Криворізькі винахідники створили пристрій для людей з вадами зору, який допомагає орієнтуватись в просторі. Він оснащений ультразвуковими датчиками, які виявляють перешкоди, а вібрацією ця інформація передається користувачу. Михайло Хараджан працював над створенням креслень та 3D-моделі для пристрою.
Корпус для цього пристрою я надрукував на 3D-принтері з ПЛА пластику. Ну, спочатку була створена 3D-модель, яка потім друкувалась. Було створено 3 чи 4 версії. Ми зупинилися на цій, тому що вона здалась нам найбільш зручною для використання. Інші форми вони були більші, вони потребували ще додаткового боксу для електроніки. І вони взагалі були менш зручні, менш універсальні, не для всіх форм голови підходили.
Цей пристрій може працювати у будь-який час доби та за будь-яких погодних умов. Також гаджет оснащений акумулятором.
Пристрій складається у нас з трьох датчиків, одного мікроконтролера і трьох вібраторів для того, щоб ми мали змогу інформувати користувача про перешкоди. Ну, в залежності від відстані до перешкоди залежить і сила вібрації. Відстань, на якій ультразвуковий датчик може виявити перешкоду, це приблизно 5 метрів. Зарядження цього пристрою відбувається, ну, як звичайного телефону.
Наукова керівниця Наталя говорить, пристрій тестувала дівчина з вадами зору. Вона одягала гаджет і протягом 30 хвилин рухалась в незнайомому приміщенні.
Він працює на ехолокації, явище ехолокації. Це так, як плавають дельфіни, орієнтуються кажани у просторі. Тобто є ультразвуковий датчик, який випромінює хвилю, вона відбивається від поверхні і повертається до датчику.
Загальна вартість цього гаджету близько 700 гривень. Винахідники говорять, наразі продовжують вдосконалювати свій винахід, а в майбутньому хочуть запустити його в серійне виробництво. Тетяна Гринберг, Олександр Бондаренко, Суспільне новини, Кривий Ріг.